Зараз ми не знаємо.
Сьогодні також до нас долучилися партія «Зелені», які обіцяють нам допомагати в нашому місцевому олімпійському русі в наступному. Я вас всіх вітаю. Бажаю сьогодні отримати задоволення від гри, від спілкування. Ну і, як завжди, хай переможе сильніший. А зараз хочу надати слово одному з організаторів наших сьогоднішніх змагань, представнику Дрогобицької районної адміністрації Олегу Войтечку. Він керує там спортом, відділом спорту і молоді.
Учасники нашого турніру. Знаєте, як рік цей 2015 дуже тяжкий для нас. І я в даний момент хочу, щоб ми хвилиною мовчання вшанували наших новітніх героїв, які захищають нашу батьківщину Україну. Дякую. Так, наш турнір теж перший регіональний турнір на Дрогобичині, який збирає більш людей, які віддані спорту, розвитку олімпійського руху. І хочу побажати, так як сказав Олег Юрійович, міцного здоров'я вам, мирного неба і хай переможе найсильніший. Слава Україні!
Героям слава! Тут Львівського осередку партії «Зелених» Петро Дригулич. Прошу, пане Петро.
Доброго дня! Знаєте, я дуже приємно вражений кількістю і майстерністю учасників. Правда, майстерність сивочолих ветеранів не заржавіла. Шкода, що серед вас є маловато молоді. Спорт – це наше майбутнє. Як казав англійський класик, спорт є рушійною силою світу. Над ним і досі майорить прапор оптимізму. Тут дотримуються правил, поважають супротивника, незалежно хто переможе. Тому я бажаю всім перемог, перемог над собою. Дякую.
Дякую.
Наш турнір присвячений до Олімпійського дня і до перших європейських ігор, вибачте. Прошу олімпійський гімн.
Слава Україні! Зараз до слова я запрошую головного суддю змагань, нашого колегу, який, на жаль, тимчасово не грає зараз в теніс в зв'язку там з деякими <laughs> причинами, але це не важливо. Олег Дум'як, прошу, пане Олег.
Хочу всіх привітати, учасників змагань привітати з тим святом. От, на жаль, я не можу приймати участі, ну, але у нас, <clears throat> значить, подякувати спонсору, що запросив нас на ті змагання. В принципі, він ініціатор, спонсор, це партія Зелених. Значить, хочу представити вам групи. Значить, після 40 років є три групи. Значить, перша група – Піцько, Гудзан, Мартиненко, Федянович, Мисишин. Друга група – Мазур, Дацюк, Витрикуш, Цап'як, Кравець. І третя група – Бандрівський, Гриник, Боброцяк, Мацьків, Радловський, Добош. Ну і в нас до 40 років є одна група, бо всього 5 чоловік. Мартиненко Олег, Галадін, Гриник, Ярошко, Бандурін.
Ми складаємо починаємо виробництво, але хтось хай. А приїжджає,
Мартиненко Олег. Де він є? Зараз, зараз пішли.
Може, ви чемпіоном станете.
Це що?
Грає, так? 3-2.
Ну, а може потім після
Шановні колеги, дане є початок, є закінчення, значить, ми підійшли в одній груповій категорії до 40 років молодь. Завершили змагання. Ми хочемо нагородити дипломом в першому регіональному турнірі з настільного тенісу, присвяченому Міжнародному олімпійському дню під патронатом партії Зелених, нагороджується наймолодший учасник цих змагань Галадій Андрій Олегович. Галайдій, вибачте. Вітаю. Ну і призові місця поділилися так. Нагороджується Ярошко Петро Миколайович за третє місце в першому регіональному турнірі з настільного тенісу. Нагороджується Галайдій Андрій.
Олегович за друге зайняте місце в першому регіональному турнірі з настільного тенісу. Вітаю. Ну і переможець віковій категорії до 40 років нагороджується Мартиненко Олег Володимирович за першим.
Ще раз, поверни грамоту.
Продовжуються змагання.
Я думав, вилетить, я якось так нервно. Чуть-чуть. 5-4. Це було чуть. Тебе є дозвіл знімати.
Ну що, завершилося? Самому наймолодшому тому учаснику, який приїхав здалека з Стебника. Нагороджуємо вас в першому регіональному турнірі. Я думаю, що там останній турнір, який буде. Будемо розширювати географію, не тільки Стебник, будемо і Львів просити, і всіх будемо запрошувати.
Я вам дуже вдячний.
Вітаю вас.
Леонід Григорович,
От, вам основний найстаршому все
самий старший учасник.
Хіба приймайте, якщо поза 60, 45 не більше.
я.
Так.
З ними я можу знайомитися.
Добре, дякую вам за участь.
Я вам дуже вдячний за участь.
Дякую, ви молодець.
Дякую. Щасливо. Вже говорив я, шановні друзі, значить, є початок, є завершення. Ну і тут є у нас така, як то говорять, номінація «За волю до перемоги» нагороджується сама найкраща спортсменка першого регіонального настільного турніру Мартиненко Олександр.
І фотографію, і фотографію. А ну зараз фотографію.
Ну, та цілий день просидів за волю до перемоги.
За волю до перемоги, так. За діда, за тата.
Так. За тата.
Так, ну і призові місця в нашому турнірі, який вперше, я думаю, не останнє буде продовжуватися, буде традиційно, географія буде розширюватися нашого турніру, першого регіонального, присвяченого Олімпійському дню. Зайняв третє місце Гудзан Степан Михайлович. Місто Трускавець.
Знимка. Знимка.
Друге місце зайняв, посів чи зайняв, я не знаю, Гриник Остап Романович.
Місто Дрогобич.
Місто Дрогобич. Вітаю. Знимка.
Дякую.
Чиз.
Знимка.
Ну і, як виявилось, самий найсильніший, бо тут же мені розказували, що нема Олега Фоменка, так вони на рівні грають, але в даний момент вітаю Піцько Івана Михайловича за перше місце.
Місто Дрогобич.
Місто Дрогобич.
Фотографію.